Друзі, бистренько хочу розповісти. Знайшовши книги, я їх тут розбираю. Бистро, якщо потрібно, реставрую. Таким чином, ось цю я вже склеїв, у неї не вистачає корінця. Був знаходив я теж на макулатурі ось такий цупкий папір. Я його по розмірах вирізаю, так, щоб на 1,5 см заходило сюди і з тої сторони. А що з цього виходить, покажу. На день під прес, щоб висохло гарно, і результат побачите. Наступний день, що з того виходить? Обрізаю легенько ось тут клей. Бачите, хай книга ще поживе. Тепер її можна брати і читати. Також ось я українські народні пісні реставрував та ще різні. Хай поживуть ще.